Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі реноватор від компанії Bosch, а саме модель GOP 185-LI. Ми відкриємо пакування та подивимось, що знаходиться всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, ріжуче полотно, дерево, метал та сам реноватор. Акумулятори та зарядний пристрій в даний комплект не входять. Набір можна зібрати саме під себе або використовувати 18-вольтові професійні акумулятори від іншої техніки. Друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Частота холостого ходу 20 тисяч коливань на хвилину. Кут коливань 1,7 градуси з обох боків. Тип кріплення starlock. Вага інструменту 1,2 кг. Габарити 282 на 89 мм. Гарантія від виробника 12 місяців та додатково 24 місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж 4 тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даного реноватору буде те, що він оснащений безщітковим мотором. Відповідно, не потребує регулярного сервісного обслуговування, немає вугільних щіток, немає що замінювати, а також має більший ресурс у порівнянні з щітковим інструментом. Тобто безщіткові мотори більш витриваліші. До того ж, ці мотори дають кращу енергоефективність від звичайних акумуляторів. До речі, ми підготували акумуляторний блок для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг даного реноватору. Отже, його встановлюємо. Даний акумулятор у нас від шурупокрута. Відповідно, уся 18-вольтова лінійка професійного інструменту універсальна. Наступним хотів би надати вашій увазі кріплення Starlock Plus. Воно, до речі, досить універсальне, підходять витратні матеріали і звичайні starlock, і starlock Plus. Для того, щоб встановити витратний матеріал, не потрібно докладати ніяких зусиль. Просто вставили і працюємо. Так само легко його і зняти. Якщо наша увага вже знаходиться біля передньої частини інструменту, надамо інформацію з приводу підсвітки. Вона тут присутня та вмикається разом з самим інструментом. За допомогою цього нам легко працювати в погано освітлених та важко доступних місцях. Перейдемо до руків'я. Воно у нас має легкий хват однією рукою, а також дуже добре прогумовану рельєфну поверхню. За рахунок цього рука у нас не ковзає під час тривалої роботи.
На руків'ї в нас знаходиться і колесо регулювання кількості коливань. Відповідно, можемо працювати з різними типами матеріалів та підлаштовувати кількість коливань під наші потреби. Вона тут регулюється від 10 до 20 тисяч коливань на хвилину. До того ж, даний реноватор оснащений великою кількістю вентиляційних отворів, що сприяють його доброму охолодженню. Тобто можна працювати тривалий час без перерви. Як висновок, маємо універсальний інструмент з безліччю варіантів витратних матеріалів та безліччю варіантів його використання, різні типи оброблюємого матеріалу. Можливо підлаштувати кількість обертів. Визначаєте завдання ви, а він його виконує. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть те, що потрібно саме вам. Особисто я подякував за перегляд. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. Буду дуже вдячний. До нових зустрічей!